Польща оголосила про переговори щодо закінчення війни вже взимку. Сусідня країна долучиться до процесу. Тим часом трампісти надали план перемоги. України не буде в НАТО, однак Європа допоможе військами. Інші ідеї американців озвучу у новому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. Вже цієї зими можуть розпочатися мирні перемовини щодо війни в Україні, і до них, ймовірно, долучиться Польща. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск сказав про це виданню Reuters. Чому ж Варшава готова брати активну участь у діалозі? Як пояснив політик, саме наш західний сусід із 1 січня за принципом ротаційного головування очолить ЄС. Таким чином, Польща замінить Угорщину. Тому держава головуватиме подальші півроку і без її участі не обійдуться ключові рішення. Так само неможливо не залучити у перемовини Сполучені Штати Америки. Нині бачимо, як обраний президент Дональд Трамп активно займається цією темою. Разом із тим, аналітики із команди республіканця пояснили, яким же вони бачать план щодо України після завершення війни. Про це все пише видання The Atlantic. І ось головні пункти зі статті авторства фахівця з міжнародних відносин і військової історії Еліота Коена. По-перше, гарантії безпеки. Потрібна присутність військ, готових битися в Україні. І ці сили мають бути переважно європейськими. Загалом це може бути близько 100 тисяч військовослужбовців із компонентами, очолюваними двома ядерними державами Європи. Чимало, погодьтеся. Далі цитата. Якщо європейські держави наберуться сміливості, щоб зібрати і розгорнути ці сили, вони матимуть набагато більше шансів отримати від США найважливіші елементи забезпечення, наприклад, протиракетну оборону або авіацію, що базується на Західній Україні. Це буде рівносильно гарантії майже натівського типу, хоча й менш формального вигляду, міркує професор. По-друге, Путін буде здивований насправді тим, як Трамп із ним поводиться, бо такої собі любові до диктатора, як під час першого терміну Трампа, на другій каденції вже не буде. І ще один аспект. Україна заплатила жахливу ціну за помилку Байдена. І відвоювати всі території не вийде. США разом з тим визнають, якби передали вчасно всю зброю, військова перемога України була б можливою. Але тепер ситуація змінилася, і цього варіанту більше не передбачається.
Тим часом із радикального крила команди Трампа надходять негативні сигнали про ставлення до Зеленського. Нагадаю, це саме крило очолює син Трамп-молодший і мільярдер Ілон Маск, відомий своїми одіозними закидами і підіграванню Росії. Отже, нащадок 47-го президента США у соцмережі X, якою, власне, Маск і володіє, виклав такий досить неоднозначний мем. На колажі бачимо кадри з фільму «Сам удома 2», у якому знявся молодий Трамп, і на другому знімок із зустрічі політика із Зеленським вже в наші дні. Причому останньому за допомогою монтажу зробили шапку, як у головного героя комедії. Дональд Трамп-молодший та Ілон Маск відреагували на мем смайликами, що символізують сміх до сліз. От чи пасує цим людям глузувати з українського глави? Напишіть поки в коментарях, і ми продовжимо. Що стосується круглого столу, то є ймовірність, що сам Зеленський там не буде сидіти. А хто ж замість нього? Глава адміністрації Андрій Єрмак. Він навіть потрапив до рейтингу найвпливовіших людей Європи 2025 року за версією «Політіко». Його репутація макіавелівського кардинала здобула йому ворожість більшої частини українського громадянського суспільства. Але вона також позиціонувала його як людину, з якою можна поговорити, коли ви хочете поговорити із Києвом, пише видання. Але повернімося до Трампа. Попри побоювання щодо його перемоги на виборах, понад 44,5% українців йому таки висловлюють довіру. Про це свідчить опитування на замовлення центру «Нова Європа». Нагадаю, що політик вже закликав припинити вогонь і почати переговори. Зеленський йому пояснив, що без гарантій це закінчиться погано. Але цю всю історію тут же використали у Кремлі, перекрутивши все на свою користь. Дмитрій Пєсков вставив свої 5 копійок і сказав таке. Поки що жодних переговорних процесів немає. Ви знаєте, українська сторона відмовляється від будь-яких переговорів. Крапка. Тим часом Зеленський все ще сподівається дотиснути Вашингтон і отримати запрошення вступити в НАТО. За даними Bloomberg, про це йшлося на тристоронній зустрічі Трампа, Макрона і Зеленського у Парижі. На думку українського лідера, офіційне запрошення в НАТО допоможе нам вести переговори із позиції сили. Чи підтримуєте ви ідею використання офіційного запрошення в НАТО для посилення позиції України у переговорах? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Головний розвідник РФ натякнув на завершення війни в Україні. Після того, як Росармія втратила понад 700 тисяч солдатів, Наришкін заявив, мовляв, цілі так званої спецоперації виконані. Невже він прогріває ґрунт для виходу Путіна на переговорну арену? Мене звати Анна Ткаченко, і я розкажу, як можна трактувати такі заяви нашого ворога. Рада вітати на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. Росію у її заявах періодично кидає в різнобіч за принципом Ваньки-встаньки. То Путін намагається демонструвати силу і погрожувати світу, залякує ядеркою, то пробивається риторика, мовляв, можем і поговорить. Проте я відмічу, часто останні тези долунають не від самого диктатора, а від його маріонеток. От цього разу обізвався дехто Сергій Наришкін. Він вже дев'ятий рік обіймає посаду директора служби зовнішньої розвідки РФ. Пропоную його цитату. «Росія близька до досягнення поставленої мети СВО», каже путініст. Це при тому, що на ранок 10 грудня втрати ворога досягли майже 756 тисяч осіб. Але ж Наришкін на цифри не дивиться. Він і тут, аби нівелювати провали, домальовує окупантам перемоги. Говорить, що стратегічна ініціатива на всіх ділянках належить російським військовим, а ЗСУ і взагалі перебувають на межі розвалу. Така заява з рота Наришкіна достатньо несподівана. Бо ще влітку цього року він погрожував, якщо Україна не стане грати за правилами Путіна, то наступні умови укладання мирної угоди будуть більш жорсткими. А тут такий хід назад. Що ж сталося? І чи дійсно РФ готова закінчувати війну і поговорити? Пропоную послухати, що про це говорить президент України Володимир Зеленський.
Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно.
Тобто, ще раз, Москва блефує. Але є й гарна новина. Якщо вірити Зеленському, на Кремль є управа. Насправді Путін боїться Трампа і, можливо, Китаю. Відповідно, якщо весь світ об'єднається, то Росія отримає відсіч. Раніше і сам новообраний глава США вже заявляв, що Путін програв. От, нагадаю вам його слова.
Путін повинен думати, що настав час закінчити війну, тому що він програв. Якщо ви втрачаєте 700 тисяч людей, настав час. Це не закінчиться, доки не настане мир. Кінець цитати. Ось бачите, навіть Трамп акцентує увагу на цифрах. Вони мали би зупинити навіть країну із населенням у 143 мільйони, адже йдеться не про снаряди чи одиниці зброї, а про людське життя. Але ж тут важливо розуміти, що мир не настане після одного підпису. Україні, своєю чергою, важливо розуміти, що агресор не просто ослабнув, а що він не буде через кілька років знову нападати. І тут йдеться саме про гарантії безпеки. Зеленський наполягає на запрошенні України до НАТО. Про це, зокрема, він говорив із Макроном та тим же Трампом у Парижі цими вихідними. І це не остання зустріч, де порушується це питання. Піднімати тему запрошення до Альянсу будуть на першому засіданні нової контактної групи. До нього приєднаються в тому числі кілька європейських партнерів. Днем раніше це анонсували на Банковій. Отже, пропоную разом стежити за перебігом цих засідань. Аби не пропускати оновлену інформацію, натискайте на кнопку «Підписатися» і ставте свої вподобайки.